Доброго дня! Хочу ще пройтися по своїх тешках, Т-образних бритвах, якими я час від часу користуюся. Не завжди опасною бритвою, майже завжди, але цікаві і це екземпляри. Залишилося їх 7 штук в моїй колекції. Щоб прийти до цієї колекції, в мене їх було, мабуть, штук 30 всяких. Потім пішов уже від свого досвіду, почав оптимізувати свою колекцію. Я залишив класику для себе, якими мені подобається бритися. Тож почнемо з першої. Залишив Мюле 41 голова, класика. Агресивна в міру, але вибриває подчистую, пре, як трактор з отвалом. Меркур, це все Германія. Меркур. Ну там, не знаю, 29, 30, 34 голова, там це все ручки однакові, голови однакові. Ручки різні, голови однакові. М'яко, дуже м'яко голить, як станок, допустим. Мюле 89 голова, теж класика. Дальше, ну давай вже по стандартним. Паркер косоріз. Такий в міру м'який. Наверно, з усіх косорізів він самий м'який. Такий є. Це взагалі сама м'яка бритва Фізер. Настільки тут угол атаки зроблений, підобраний, що м'яко-м'яко. І плюс два китайця, але, ну це, але ідеальним бриттям. Катана. Хто не пробував, спробуйте. Настільки приємне гоління, таке приємне враження і широка по зрівнянню з обикновенною бритвою, наскільки вона ширша. Тут вже лезвие С, клас СЕ. Екскалібур. Прекрасно голить, ідеально вискоблює, як этот, як станок там м'яким голінням. Я ж кажу, щоб прийти до совершенства, треба на чомусь рівнятися. Да? Так як я вам при попередньому відео показував там опасні бритви, теж щось купляєш, щось нравиться, щось не нравиться, щось собі підбираєш по своєму типу шкіри, тому що що нравиться одному, другому не нравиться. Да? Ну, от якось так. Ну, підемо далі. Покажу, десь старе відео я вклинюся і покажу, які в мене були приблизно яка колекція изначально, щоб дойти до чогось, до такої колекції. От для мене лучшого не треба. От вона стоїть, хай стоїть. Ось колекція.
Всяких бритв. Помазки, одеколони, лосьйони. Ну, даже присутній і станочок вам. Даже такі. Ось. Не боїтесь експериментувати. Шаветка для наведення кантів. Обикновена гайка. Покрасив її. Вставив, і вам вже стоїть, не валяється, да? Прекрасно. Ось Меркур. Аналоги. Ну, всі тут і совєтські є. Ось Китай. Там не знаю, який шлем, вона не шлем. Ох, ця бритва. Така, як опасна бритва м'якше бриє. Прекрасне ощущення. От приблизно така колекція. Оптимізував 7 штук. І переходимо тепер сюди до робочого свого столика. Ось, кстати, піни від Константина. В попередньому відео я забув, як звати. Константин, вибачаюся. Прекрасна робота, прекрасні піни. Одне з найлучших, які такі є. Ну, лучших нема. Тобто нічого не заміряє, нічого, просто вставляєш і ставиш, і заклепуєш. Все, більш нічого думати не треба. Що я тут ще хотів сказати в продовження до своїх тешок. Ага, не бійтеся експериментувати. Всегда в новачка або в дурачка все класно виходить, да? Обикновена гайка, грузова машина. Діаметр здоровий. Вставляю алюмінієву трубку на гарячий клеєвий пістолет. Залив, вставив трубку. От вам готова подставочка, да? Ну, под тешку, це ручка від тешки. Ну, ви розумієте, про що я говорю. Це в мене такі я залишив. Шайба, в магазині купляю шайбу. Один діаметр, другий діаметр шайби. До кучі зварив. Зверху желізна трубка, внутрі цієї шайби теж внутрі проварив. І всередину алюмінієва трубочка, теж клеєвого пістолета. От вам красива подставочка, стоїть під тешку. Хто догадається. Так що без будки собачої валявся шар якийсь от чогось. Просто просвердлив дирку, вставив цю, от вам подставка готова. Це вначалі я пробував, зараз воно вже не потрібно. Так, це в мене ручки залишилися. Десь може ще яка буде в колекції. Тежка появиться голова. Ось радянські бритви цікаві. Нові. От колись я такими голився в молодості, аби хто сказав, що є щось лучше. А ми ось такими терли, в мене щоки аж горіли. Епідермус знятий, ще все руководство експлуатації. Львов прибор. Луч, напевно, чи не знаю, як там.
Настільки вона агресивна. Зараз попробую нею поголитись. Ну, це просто капець. Це просто капець. Але, ну, цікаво мені, хай буде. Ось це цікава бритва. Теж це все нове, нульове. А десь попадає. Ну так, поностальгірувати. А як чим же ж ти в молодості брився, дядько Микола, що так страдав. Із усіх оцих, аби мені в молодості попала. Мягка. Ну, як Меркур, казалось би. Проста, нічого, але просто підібраний угол атаки тут. Вона настільки м'яко бриє. Радянська стара бритва, як вона називається. Може, хто подивиться відео, зі мною согласиться. Апарат Луч 02. 02. Прекрасніша бритва. Прекрасніша. Але це щось я не пам'ятаю, як так. А, ще не треба. Це так, десь поностальгірувати. Якийсь дзвонок аж. Дружині хтось дзвонить. Так, є? Так, виключу, бо. Даша дзвонить, Аня. Доця дзвонить. Так, є така бритва. Теж це в мене в молодості була така. Прекрасна, теж м'яко брила. Так вона мені десь попалася, я її зразу придбав. Вспоминать. Ще є ось у мене. Це теж щось похоже, але іначе різ. Є ось Джиле, тільки вони в началі 90-х годов появилися. Це тая бритва з 91 чи 2 року, не знаю, навірно, не брешу, з 90 десь 4-й, 5-й, навірно, я придбав іменно оце цю бритву. Їй вже, виходить, 30 років цій бритві. Це перша бритва, яку я попробував і, блін, я сказав, наскільки класно бритися. Тоді ще станків тільки-тільки появлялися. Тільки-тільки появилися із станків, я собі придбав шик, красно-перламутровий такий красивий станок. На жаль, пустив лучшого друга переночувати, і він мене вкрав його. Нехороший чоловік, але він вже покойний, то ладно. Хай царство небесне Вася. Так, по цих можу пробігтися по лезах, які мені подобаються. Дербі. Чорна, зелена, ідеальна. Бриють. Ну, мені подобається. Оці на сет, такі вони, я не знаю, що за бритви, ну, але бриють. Лада всюди, Ладас якийсь. Восход.
Це Дарко прекрасно бриють, Вілкінс прекрасно, Рапіра, м'яке гоління, але побритися один-два рази все. Ну, а це все джилети, це понятно, що там прекрасно вони голять. Фізер оце саме остре бритви, саме бік прекрасне, але дряпають, що то воно мені не нравиться. Оце фізер, саме-саме остре бриття. Саме. І фата, якщо м'яка щетина, ну разів 10 ви поголитесь Т-образним станком. Рапірою 2-3 рази, Вілкінсом нормально ви голитеся, ну, жилетами, понятно, разів 5-6 поголитеся. Оце все Восход, Лада і там рапіра, ну, я не знаю, 2-3 рази. Дербі, жилети, ну такі. Тобто пробуйте, експериментуйте, все у вас вийде. Це, бачите, все на кучу ручки ось сюди. Якась десь зняв, поведена, рог, не то. Це десь все лопнувша. Це мені, а ну, Сергій Бонт, узнаєте свій чехольчик до бритви? Десь ви казали на сінному ринку, чи де ви покупали. До речі, вам великий привіт. Теж в нього цікаве познавательне відео. Це тут ось леза до... Не хочу розпаковувати. Я щось я тут повтирав, це до того екскалібура. Тобто, цікава тема. Така. Дякую гарно за увагу. Всім хорошого дня, хорошого настрою, мирного неба. Все буде добре. Казав хороший сенсей мій вчитель в цьому ділі. Банзай.